Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні у нас з вами останній підсумковий урок у цьому навчальному році. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Почнемо працювати з усного рахунку і дізнаєтесь, яке побажання вам від чарівниці. Почнемо з червоної пелюстки. Різницю чисел вісімдесят і п'ятдесят зменш у шість разів. Буде п'ять. дванадцять поділи на два і помнож на шість. Перевір тридцять шість. На наступній пелюстці спочатку обчислимо у дужках. Від добутку чисел сім і чотири відніми двадцять і помнож на три. двадцять чотири. На зеленій пелюстці чотирнадцять поділи на два і помнож на сім. сорок дев'ять. Добуток чисел два і шість збільш на одинадцять. двадцять три. двадцять сім поділи на три і помнож на десять. І це буде дев'яносто. Залишилась остання пелюстка. Добуток чисел три і дев'ять збільш на тринадцять. Прочитаємо, яке побажання на буквах цієї цих пелюстках. Так, чарівниця вам бажає, діти, успіхів! Натисни відео на паузу і запиши дату сьогоднішнього уроку. Із ряду чисел випиши парні числа. Натисни відео на паузу. Заміни загальною назвою умова, запитання, розв'язання, відповідь – це задача. А ці записи як називаються? Так, це нерівності. Ділене, дільник, частка, компоненти дії ділення, куб, піраміда, циліндр, куля і це, правильно, плоскі геометричні фігури. Рік, місяць, доба, хвилина, година. Якою назвою? Це одиниці часу, а сума довжин цих сторін – периметр. Молодці! Прийшов час для відпочинку, діти. Виконайте фізкульт-хвилинку.
У наступному завданні, діти, подув вітерець і перемішав у виразах відповіді. Знайди помилки і виправ їх. Успіхів вам! Розгадаємо математичні ребуси. Смор. Тепер замінюємо замість числа один, додаємо букву А, і в нас отримається смородина. У наступному ребусі. Так, це підвал. Далі стрижка. І останній ребус стовп. Молодці. У наступній задачі допоможи вибрати вираз, який є розв'язанням до задачі. У квітнику росте тридцять п'ять жоржин. Айстр у п'ять разів менше. Наскільки більше росте у квітнику жоржин, ніж айстр? В задачі розповідається про квіти. Відомо, що жоржин росте тридцять п'ять, а айстр невідомо, але у п'ять разів менше. Питання задачі нам потрібно порівняти, наскільки більше росте у квітнику жоржин, ніж айстр. Щоб вибрати вираз до цієї задачі, нам потрібно спочатку дізнатися. Щоб відповісти на питання задачі, потрібно дізнатися про айстр. Якщо їх у п'ять разів менше, то ми це дізнаємось правильно, дією ділення. А тепер ми можемо порівняти. А ти вже знаєш, що порівняти наскільки більше або менше, нам потрібно відняти. Тому який вираз ми оберемо? Правильно, третій вираз. Нам потрібно від тридцяти п'яти жоржин відняти айстр. тридцять п'ять поділити на п'ять. Обчислимо.
І це буде на двадцять вісім жоржин більше, ніж айстр. У наступній задачі клумба має форму п'ятикутника, у якого всі сторони рівні. Для того, щоб обкласти її по периметру цеглою, витратили сорок п'ять цеглин. Скільки цеглин пішло на одну сторону? Натисни відео на паузу і дізнайся самостійно, скільки ж цеглин пішло на одну сторону. Міркуємо. На квітці десять сонечок жуків вишикувались в хоровод, і кожен узяв за лапку кожного зі своїх сусідів. Скільки усього лапок виявилося вільними? А ти вже знаєш, що у кожного жука так, шість лапок, дві лапки зайнято, а решта чотири вільні. Отже, по чотири лапки вільних десять жуків, і це буде сорок лапок. Молодці! Урок ми свій завершуємо. Оберіть відповідну квітку до вашої роботи на уроці. Дякую за роботу, діти, і до зустрічі у третьому класі. Бажаю вам гарно відпочити і набратися сил. На все добре вам, діти. До побачення!